Не йде?
Зараз підемо.
Єбашу, єбашу, нема ніде воно, блядь. Може від сигарети, ні?
Сигарета, кстати, може піти.
Може підкури цигаркою.
Воно, блін, загоріться повинно так, що йо-моє, я вам кажу.
Там даже вогня, походу, нема. Що руки не обпалив.
10 зекономив.
На чому? Що, поламав вже?
Що, серйозно? Та ж тули його то. О! О! Не, сука.
Все, тікай, голову забирай. Підпалюй другий, блін.
Треба потушити, щоб не загорить, блядь.
Ні, нічого страшного. І йди читай!
Присяга нареченого Кремінського ТВ. Я сі справжній патріот український. Взявши в руки свою волю, свою та сміливість, надумав одружитись. Тому урочисто клянуся, чесно і совісно своєю перед святою землею українською та перед вами, побратимами, що буду добрим газдою, зустрічатиму завжди вас в себе дома у доброму гуморі та з великою радістю.
Кинь зажижку.
Буду вірним вам навіки вічні, як і ви вірні мені. Разом з тим присягаю любити та оберігати дружину та дітей своїх, дбати про їх побут та благополуччя. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
О!
Ого!
Дайте мені нормально, а?
Все, намочив?
А о, блядь, чого вона? Ёпта. О!
Все, тепер наливай!
Ура! Ура!
Ну давайте подякуємо цьому організатору цього.
Да, організатор! Спасибо!
Ти зупинай чи?
Молодцом, Сережка. Все. Не.
А ти
Моцну здоров'я!
Все, спасибо, старий, реально було круто.
відео знімав відео?